Всім привіт! Розглянемо сьогодні завдання із ЗНО 2021 року з основної сесії завдання на відповідність. Це 17, 18, 19 і 20. 17. Установіть відповідність між графіком 1,3 функції, визначеної на проміжку від мінус 4 до 4, та її властивістю. Так, я почну з властивостей і буду підбирати до них графіки. Так, наприклад, ось властивість А. Функція є непарною. Пригадайте, графік непарної функції, він симетричний відносно початку координат, тобто відносно точки 0, 0. Перший графік нам не підходить, другий не підходить, третій теж не підходить. Насправді тут симетрії немає. Отже, оцю властивість я взагалі викреслюю, жоден з графіків мені не підходить. Друге. Найменше значення функції на проміжку від 1 до 3 дорівнює 2. Розглянемо перший графік. Ось одиничка, ось тут 3. Найменше значення функції на цьому проміжку, ось воно, явно не дорівнює 2. Поглянемо на другий графік. 1, 2, ось тут 3. Найменше значення функції ось в точці 1, ось воно. А й справді воно дорівнює ось тут 2. Тобто оце друге – це наш варіант відповіді. Для B підходить другий малюнок. Ну, третій, дивимось тут від 1 до 3. Ну, точно, найменше значення – це ось воно, але тут двієчки немає, менше, ніж 2. Тому варіант відповіді другий. І ось тут уважно не наплутайте. Я ось так спочатку собі визначила 2b, і тепер ось тут 2b, ставлю ось тут крестик, я обрала відповідь. І тепер одразу цей варіант я теж викреслюю, щоб він мені не заважав. В. Функція є парною. Ну, пригадайте, графік парної функції, він симетричний відносно осі ординат. Як бачимо, жоден з цих графіків в нас не симетричний відносно осі ординат. Тому ця властивість теж не підходить, я її теж одразу викреслюю. <clears throat> І, до речі, я одразу ось так закреслю цей малюнок, тому що я його вже використала. Г. Графік функції не має спільних точок із графіком рівняння. Як бачимо, що це рівняння кола. Центр цього кола лежить в точці 3, 4, а радіус цього кола дорівнює 2, тому що за формулою тут у нас стоїть радіус у квадраті. Радіус у квадраті дорівнює 4, отже сам радіус дорівнює 2.
Центр кола в точці 3, 4. Ну, розглянемо перший малюнок. По осі х 3, по осі y 4. Так, отут у нас буде 2, 3, 4, 3, 4. Ось центр цього кола. Радіус 2. Це два одиничних відрізка. Ну, десь ось тут буде в нас коло проходити. І подивіться, і справді, графік цієї функції не має з цим колом спільних точок. На відміну від цього графіка. 3, 4, ось центр кола. І тут, подивіться, будуть спільні точки. Тож у нас для першого, оце властивість Г, підходить першому малюнку 1Г. І обрали тут у таблички 1Г. Так. І це я теж викреслюю. Ну і подивіться, залишається лише одна властивість D і один малюнок, який ще ми не використали, третє. Давайте перевіримо. Графік функції тричі перетинає пряму y дорівнює 1. Ну, y дорівнює 1 – це ось вона, ця пряма, проходить через точку 1 по y, точка 0, 1 її координати, і паралельна осі х, ось вона ця пряма. І справді маємо раз, два, три точки перетину. Тож для третього малюнка властивість буде D, третє D. Підемо далі. Друге, 18 завдання. Установіть відповідність між виразом і твердженням про його значення, яке є правильним, якщо а дорівнює мінус 2,1 третя. Ну, розглянемо перший вираз. А у квадраті. Тобто мені оце число треба піднести до другого степеня. Мінус 2,1 третя у квадраті. Як знаємо, мінуса в нас вже не буде, тому що степінь парний. Мішане число я перетворюю на неправильний дріб. 2 помножити на 3 буде 6 і додати 1 – 7. Маємо 7 третіх у квадраті. Підносимо чисельник і знаменник до другого степеня. 7 у квадраті то буде 49, 3 у квадраті то буде 9. І виділяємо цілу дробову частину. Так, тут у нас 45 поділити на 9 буде 5 цілих, і в остачі залишиться 4, 4 дев'ятих. Дивимось, якому твердженню підходить ось це число. Більше від 5. Справді, воно більше від 5. Тож перший буде варіант відповіді А. Для впевненості можна перевірити, що це число не належить проміжку від 0 до 1, воно не є від'ємним числом, воно не належить проміжку від 1 до 5 і не дорівнює 0. Тож, справді, 1 буде А. І ось тут поставили хрестик. І одразу я цей варіант відповіді викреслюю. Друге. А додати модуль А. Мінус 2,1 третя додати модуль мінус 2,1 третя.
Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному йому додатному числу. Тож маємо мінус 2,1 додати 2,1 дорівнює 0. І тут, без сумнівів, варіант відповіді буде D. Друге буде D. І цей варіант я теж викреслила. І третє. Логарифм 5 у степені а за основою 5. Я трошки цей вираз спрощу. За властивістю логарифма оцей показник степеня я можу винести от сюди перед логарифмом. А помножити на логарифм 5 за основою 5. А логарифм 5 за основою 5 дорівнює одинички. Тож весь цей вираз дорівнює а. І якщо ми підставимо його значення, маємо мінус 2,1 третя. Ну, відповідь явно буде В. Від'ємне число. Третє В. Далі йдемо. 19. Квадрат ABCD і прямокутна трапеція BMNC лежать в одній площині. Площа кожної із цих фігур дорівнює 36 см квадратних, а М дорівнює 15. Я ось тут для себе одразу позначу, що АМ 15. Установіть відповідність між відрізком і його довжиною. Перше. Сторона квадрата ABCD. Ну, якщо в нас площа кожної з цих фігур дорівнює 36 см квадратних, то сторона квадрату, відповідно, буде 6, тому що 6 у квадраті дорівнює 36 за формулою знаходження площі квадрату. Отже, у нас ось тут 6, ось тут 6, 6 і 6. Перший варіант відповіді Г. І одразу тут викреслюю. Друге. Висота трапеції BMNC. Трапеція в нас прямокутна, тобто отут у неї прямий кут. Отже, оця бічна сторона, вона і буде висотою трапеції. Якщо весь відрізок АМ у нас 15, сторона квадрату 6, то 15 відняти 6 дорівнює 9. Це і є висота трапеції. Отже, другий буде варіант відповіді Д – 9. Третє. Менша основа трапеції BMNC. Ось ця менша основа трапеції. Нам за умовою дано площу трапеції, вона теж дорівнює 36. Пригадайте, як знаходити площу трапеції. Більша основа, сума основ поділити на 2, помножити на висоту трапеції, і це дорівнює її площа. Основа BC нам відома 6, основа МН невідома. Ділимо на 2, помножимо на висоту, а висоту ми вже знайшли, вона дорівнює 9.
І це дорівнює за умовою 36. <clears throat> Домножимо обидві частини цієї рівності на 2, щоб позбутися цієї двійки. Тоді ліворуч ми маємо 6 додати mn помножити на 9 дорівнює 72. Тепер поділимо обидві частини рівняння на 9, щоб позбутися цього множника. Маємо 6 додати mn дорівнює 72 поділити на 9, то буде 8. І звідсіля тепер знайдемо mn. 8 відняти 6 дорівнює 2. Тож менша основа трапеції в нас А, варіант відповіді 2. Третє буде А. І останнє. На рисунку зображено прямокутний паралелепіпед, у якому АБ3, так, я тут собі підпишу одразу на малюнку, АБ3, АД4, АА1, 2. Установіть у відповідність початок речення із його закінченням, так, щоб утворилось правильне твердження. <clears throat> Відстань від точки С до площини АА1Б. Ця площина АА1Б – це ось вона, ця площина. І, відповідно, відстань від точки С, це, пригадайте, відстань від точки до площини, від точки до прямої – це довжина перпендикуляра, проведеного із цієї точки на цю площину, на цю пряму. Із точки С до цієї площини проведено перпендикуляр BC, ось цей перпендикуляр. Отже, довжина цього перпендикуляра і буде відстанню від точки С до площини АА1Б1. А довжина цієї сторони BC така сама, як і АД, тому що в нас прямокутний паралелепіпед. Отже, відстань у нас дорівнює 4. 4. Дивимось, це варіант відповіді В. 1В, і я цей варіант відповіді викреслюю. Друге. Відстань від точки А до прямої СС1. Знову, тут у нас відстань від точки до прямої, це знову довжина перпендикуляра, опущеного з цієї точки на цю пряму, проведеного. Із точки А, якщо ми опустимо перпендикуляр на пряму СС1, то це якраз буде оцей відрізок АС. Давайте поглянемо на нижній основі, на оцьому прямокутнику ABCD, що це за відрізок? Ось він ABCD. І отой відрізок АС – це якраз оця діагональ.
Якщо в нас АБ 3, АД 4, отут у нас теж 3, то трикутник АДЦ прямокутний, окрім того, да, це єгипетський трикутник, катети 3 і 4, отже гіпотенуза 5. Тому відстань від точки А до прямої СС1 дорівнює 5. Друге буде варіант відповіді Г. І викреслюю його. Третє. Відстань між площинами АБЦД і А1, Б1, С1. АБЦД – це оця площина, яка в нас унизу лежить. На ній наш паралелепіпед стоїть. А1, Б1, С1 – це паралельна їй, але вгорі оця площина. Відстань між двома площинами – це довжина перпендикуляра, так, до цих площин. А в нас якраз це буде оця довжина оцього ребра, або АА1, ДД1, СС1 і ББ1, тому що в нас прямокутний паралелепіпед. А довжина цього ребра в нас дорівнює 2. Отже, відстань між цими площинами дорівнює 2. Третій буде варіант відповіді А. Ми розглянули з вами сьогодні завдання на відповідність. Слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Далі будемо розбирати тести, завдання з відкритою відповіддю, завдання з розв'язанням повним. Дякую за увагу. До побачення!